Доброго вечора, пані Ніно. Ви встигли заправити ще по старих цінах? Заправити свою автівку?
Ви знаєте, я тільки встигла спостерігати за інформацією на сайті і президента, і Верховної Ради, що ж відбувається з підписанням закону. Я вчора навіть чула в ефірах, що всі вже вирішили, що саме президент, можливо, його радники одумалися і порадили йому накласти вето на цей закон, не підписувати, бо все ж таки не можна покласти стільки зобов'язань, фінансових зобов'язань на громадян України, ну, якраз під кінець цього року, коли найбільше випробувань точно чекає українців, пов'язані з енергетичною безпекою, і з холодами, і з усіма труднощами, які нас чекають попереду. Тому я теж чогось навіть повірила, що президент не підписав по цій причині. Сьогодні вранці всі сайти висіли, скоріше за все менеджери намагались підробити інформацію, але їм не вдалося, тому що я точно знаю, що 1 вересня ставки нові не діяли, розмитнювалося паливо за старими ставками. Я точно знаю, що трейдери зробили певний запас цієї продукції. Але треба розуміти, що уряд запланував сьогодні, уточнена була цифра на засіданні комітету з питань бюджету, 8 мільярдів гривень додатково. Це вам оці цифри, які ви називали, вони для людей менш зрозумілі, але коли я скажу, що ви всі за 3 місяці, за 4 місяці заплатите 8 мільярдів, так стане зрозуміліше. От ви маєте викласти з своєї кишені всі, хто їздить на автомобілях, і особливо цинічно, що стосується скрапленого газу. Тому що ця внутрішня боротьба тут деяких наших виробників і їх лобістів в залі Верховної Ради призвела до того, що найбільш зараз постраждає населення, тому що на автогаз, наприклад, в мене заперечень нема. Там вирішили піднімати в 5 разів ставку, піднімайте. Але що стосується балонного газу, людей і аграріїв, які використовують скраплений газ на господарські цілі, ну це просто знущання. А це 700 тисяч домогосподарств. Тому задумайтесь, будь ласка, я вже не в одному ефірі називала, наскільки здорожчає ціна одного балону газу для людей. Все ви це згодом побачите. Отже, побачимо, як на стелі будуть змінюватися ціни. Бо ж, іще раз повторюся, що все ж таки наші продавці, трейдери змогли зробити запаси, і, до речі, знову їх держава підштовхнула до невиправданих дій під час такої безпекової ситуації. Тому трошки помовчимо. Я сподіваюся, що якось наша країна вийде з цієї ситуації, але щодо спроможності громадян, це буде криза, яка чекає кожну родину.
Так все ж таки, пані Ніно, давайте уточнимо, ну, чи є якесь розуміння, бо, ну, в принципі, цифри ж доволі конкретні, так, стосовно підвищення акцизу.
Так.
Станом на сьогодні він один, і, відповідно, ціна одна, станом на завтра він інший, відповідно, все ж таки, якою буде ціна по конкретних, на цьому, бодай, етапі, бо ми розуміємо, що таких етапів до 28-го року декілька. От на даному, на цьому першому етапі, все ж таки, наскільки і коли, головне, ми побачимо ці нові цінники на стелах?
Дивіться, на стелі ми побачимо в залежності від того, як будуть продаватися старі запаси.
Угу.
Тому, ну, очевидно, що завтра не підніметься ціна. От я порахувала просто дуже точно: гривня 60 бензин, 2 гривні 10 копійок дизель і газ 5 гривень 30 копійок.
Угу.
Це що стосується літра на заправці. Що стосується балона газу, сьогодні 1200 в середньому, завтра він буде 1411. Це ми маємо бачити вже з сьогоднішнього дня. Але на стелі він, звісно, з запізненням зміниться, тому що будуть запаси.
Угу.
І потім ми побачимо через 3 місяці з 1 січня вже підняття на 3 гривні 20 копійок, 4 гривні 20 копійок, 6 гривень 70 копійок, відповідно в тій послідовності, що я називала. От така ситуація. І те, що ви сказали, на кожному етапі витрачання пального, ну, тільки в послугах, і то там, мабуть, собівартості щось є. А так, всі наші продукти харчування, всі наші найнеобхідніші товари, особливо хлібобулочні вироби, ну, ми вже про це чули, що на все буде зростати ціна. Але ж ви не забувайте, що зараз ціна зростає незалежно від ціни на бензин, на дизель і на автогаз. Зростає ціна із-за вартості 1 кіловат дизельної електроенергії. І якщо вона справді у підприємств-виробників коштує від 26 до 30 гривень, то ви можете зрозуміти, яка зараз нас хвиля накриє здорожчання всіх товарів і як злетять ціни. То чи втримає цей процес влада, адже оті податкові ініціативи, які є другим етапом, який наступить з 1 жовтня, вони ж додадуть і розвиють цю ситуацію в гіршому напрямку в рази. От і все.
А якщо ще повертатись, пані Ніно, просто до вартості от пального, ну просто акциз – це ж не єдиний складник, так, не єдиний чинник, який впливає на ціну. Там, до прикладу, ми вже колись з вами про це говорили, здається, там вартість долара, ще щось. Чи взагалі прораховувались інші чинники, інші складники, і, відповідно, як це може позначитись на банально купівельній спроможності населення населенням того ж пального, вже не кажучи про подальший ланцюжок.
Так.
Дивіться, ми з вами говорили, що на акцизи ще нараховується ПДВ, податок на додану вартість 20%. Акцизи ще залежать від вартості закупленого бензину або вироблених, ну, видів, всіх видів пального. І як тільки коливається вартість, зростають ціни не на гривню 60, як я вам сказала, а на 2, на 3, на 6. Бо ми вже прораховували варіанти, які вчора діяли, наприклад. І тому у нас ціна насправді зростає на 10 гривень в кінці кінців на бензин, якщо навіть припустити, що ми зараз будемо тримати більш-менш в цьому діапазоні сировину. На 11 гривень на дизельне пальне і дуже насправді зростає ціна на газ. Тому я сподіваюся, що ми по конкурентноздатності, ну, зможемо конкурувати з найближчими країнами. Бо мені теж здається, ми з вами, я наводила приклад ціни на нафтопродукти при діючих ставках акцизного податку в Болгарії, наприклад, в Молдові. Вони такі, як у нас сьогодні до підвищення акцизів. Тільки ми підвищуємо акцизи, тільки продадуться залишки, у нас ціна буде більша на паливо, чим в цих країнах. Скажіть, будь ласка, ми будемо з ними конкурентноздатними чи ні? Ну, звісно, ні. Ми недалеко відійшли від навіть інших, від Польщі. В Польщі там на декілька центів зараз дорогше паливо. Тому нас з усіх боків чекають неприйнятні для того, щоб навіть триматися на плаву, не то, що розвиватися. Ви чуєте нові заяви польських фермерів, наприклад. Їм уже сьогодні наша малина не подобається.
При цьому, пані Ніно, ну бачите, уряд же ж шукає якісь рішення для того, ну, щоб підсолодити цю гірку пігулку, так би мовити, для населення. Про що я говорю? І нашим глядачам теж поясню. Про те, що в Україні офіційно стартувала програма «Національний кешбек», яка дасть змогу, ну так повідомляється, дасть змогу громадянам повертати 10% від вартості покупок вітчизняних товарів. І максимальна сума кешбеку становитиме 3 тисячі гривень на місяць. А отримані кошти можна буде витратити на медичні, комунальні послуги, спорт, кіно, заклади харчування, транспорт, мобільний зв'язок або пожертвувати, в принципі, на потребу ЗСУ теж можна. Для отримання кешбеку необхідно відкрити спеціальний рахунок і отримати карту в своєму банку або в додатку. Потім в мобільному застосунку «Дія» обрати послугу «Національний кешбек». Накопичені кошти будуть приходити раз на місяць до 20 числа наступного місяця, і зняти готівку з рахунку, куди перераховують кешбек, буде неможливо. Пані Ніно, от при цьому, ну, здається ж, хороша ініціатива. Ну, що такого поганого? Ти купуєш там якісь товари, і в результаті вони, по суті, виходять в тебе там, ну, на 10% дешевше, ну, в перспективі. Чого ваші колеги, зокрема, дуже багато колег і по фракції, і по, ну, скажімо, профільності міністерств так критикують цю ініціативу?
Тому що це не підтримка вітчизняного виробника, це державна дотація для громадян, які купують товари українського виробництва. Це трошки різні речі. В нас завжди беруть якісь не найкращі приклади, а найгірші приклади. От з цього питання. Ви знаєте, що в європейських країнах, в Сполучених Штатах дуже важливі програми діють для підтримки білого платника податків, який витрачає свої кошти, декларує свої доходи, і він може за результатами року отримати зі сплаченого податку майже всю суму у вигляді цього кешбеку. Тобто, розумієте, коли країна напрацьовує програми, вона враховує ситуацію, що відбувається і в якому руслі треба рухатися. У нас всі з білими доходами, всі сплачують податки в бюджет? Ні, 50% громадян працездатного віку живуть, купляють і при цьому не мають офіційних доходів. Скажіть, будь ласка, ну я дуже дивуюся, як ми не враховуємо, що одним рішенням можна підтягнути декілька проблемних питань. Якщо у нас є в бюджеті насправді, ну це ж спочатку дайте відповідь, чи є в бюджеті 3 мільярда гривень до кінця року зайвими?
Так я от намагаюсь, пані Ніно, я намагаюсь зрозуміти, як це має працювати.
Якщо є...
Тому що, умовно кажучи, якщо там готівкою ці кошти не можна буде забрати, відповідно, ну, тобто, умовно кажучи, ти купуєш щось одне, і в тебе є можливість потім ну, отримати щось за оці умовні бонуси там в іншому місці. Колись Віктор Михайлович Пинзеник казав, було в нього таке поняття взаємозачот. Це зараз про це чи як? Чи ці гроші все ж таки треба буде?
Пане Сергій, ця тема дуже, вона широка, от ви дуже правильно розмірковуєте, мені дуже цікаво було б, але якщо я скажу вам коротко, ви дайте відповідь на перше питання. У нас є 3 мільярди зайвих до кінця року? Нема. У нас катастрофа з бюджетом.
В мене точно нема.
Так, друге питання. Ця програма підтримує українського виробника? Аж ніяк. На моє питання, яке я задала представнику Міністерства економіки в нас на засіданні податкового комітету, я говорю, скажіть, будь ласка, виробника саме чого, яких виробів? Харчових, молочних, ну конкретику дайте, м'ясних, кого ми хочемо підтримати? Чи це взагалі виробника якоїсь промисловості?
І тут же виникає питання, а чи стосується це ну, надавачів послуг тих чи інших?
Відповіді немає.
Бо, до прикладу, коли я йду там в перукарню, це теж український, ну, бізнес. То чому воно не стосується оцих моментів?
Так зрозумійте, будь ласка, для того, щоб витратити 3 мільярда гривень, треба зрозуміти, що ми спонукаємо придбати в 10 разів більший обсяг продукції, яка раніше не купувалась. Да?
Угу.
Тоді ми побачили би економічний ефект, хоча б повернулось цих 3 мільярди нам у вигляді сплачених податків. А так, я тому й конкретно задаю питання. Яку продукцію ми, власне, хочемо підтримати? Що зараз українець не купує в магазині? І через кешбек, от хтось із виробників зареєструється в цій програмі, це не так-то просто. Взагалі система працює дуже складно. Хто із тих, хто зареєструється, підніме свої продажі чи взагалі просуне свою продукцію? Якщо немає відповіді на це питання, то це просто, скажімо, я дам вам відповідь на ваше питання, скоріше за все, якийсь залік буде. Тому що в нас велика зараз заборгованість по житлово-комунальним послугам, виплативши з державного бюджету, зроблять все необхідне для того, щоб всі ці накопичені гроші у вигляді дотацій були все-таки спрямовані на погашення комунальних платежів. Але в цій програмі участь не дуже проста, і хто зможе приймати участь, ще побачимо.
Але звучить красиво, в принципі, <laughs> так, на словах.
Так, але от така річ, яка може підкупити навіть експерта, який глибинно не прочитає порядок і все інше, що запропонував уряд.
Угу. Ну, власне, для цього от намагаємося розібратись з вами безпосередньо як з фахівчиною, з іншими експертами. Пані Ніно, я дуже дякую вам за цю розмову, за роз'яснення. Як завжди, фахові Ніна Южаніна, народна депутатка України, членкиня Комітету з питань фінансів, податкової і митної політики.
Це є.